Вивчає історію рідного краю, розповідає про неї усім, пише вірші і навіть під час війни ніколи не втрачає почуття гумору. Це я так коротко охарактеризував гостя, який сьогодні до нас завітав. Це Ігор Байдак, краєзнавець, поет, туристичний гід, байкар.
Доброго дня.
Ну, можна перелік продовжувати, мабуть. Слава Україні!
Героям слава!
Ігорю, ми вже знайомі, років 20 це як мінімум, але я чомусь зараз так в мене перед очима, це минулий рік, десь так весна, Проскурівська, і майже щодня я зустрічав тебе, бо ти проводив пішохідні екскурсії містом. Як правило, там були, я так розумію, люди, які вимушено переїхали жити до Хмельницького в основному.
В основному.
А зараз таких екскурсій я не бачу. Чи зникла потреба, чи щось змінилося? От твоє пояснення цьому. І наскільки тоді вони були потрібні все ж таки?
Ну, якщо почати спочатку, то почнемо по перший момент. Я став першою людиною в компанії зі своєю колегою з Києва Юлією Бевзенко, яка сюди переїхала, теж як переселенець, яка я перший під час цього так званого повномасштабного вторгнення провів екскурсію. Бо тут, звичайно, були дебати, дилеми. Деякі мені казали <clears throat> прямим текстом, ну, це не їхня вина, просто не, я вважаю, це чуть-чуть, ну, в кожній своїй тарілці, так сказати, професіонал. То це було просто люди казали, про що ти говориш, які екскурсії, які пісні ми отримуємо загиблих людей, ну, наших. От. Ну, час показав, що потрібно, а що не потрібно. От. І коли я провів перший в Україні екскурсію для вимушених, до речі, всі ті екскурсії були волонтерські, безкоштовні, звісно, природньо. І далі ця хвиля пішла. До речі, в той день після мене це був Львів, потім, якщо я не помиляюся, Відень, Берлін, воно пішло в Європу, то такий був день, такий ланцюг туристичний. От.
Це якось домовились так між собою?
Да, звичайно, да, це оця Юля з Києва скоординувала, да.
Ага. Тобто запустили такий флешмоб.
Такий флешмоб, да. І я став перший, і після того двічі на тиждень, ну, навірно, місяців 8, да, тривали ці екскурсії безперервно. А потім не те, що, скажімо, по-перше, ну, хвилі переселенців зменшились, то будемо так, як я казав. Да. Потім потрібно сказати, екскурсії ці не зникли зовсім. Ось, наприклад, вже в цю п'ятницю буде екскурсія для групи, яка приїздить до нас з Дніпра. От зараз це взагалі, можна сказати, я здивований бум. Вони вже, до речі, зайняли до кінця літа всі вихідні. Вони не тільки ось поїхали, і на 3 дні це ми були невідома Хмельниччина ось 2 дні, тепер буде 3 дня і Хмельниччина, і Буковина. От, і почнемо ми, от як на вокзалі зустрічаємося на залізничному з екскурсії містом якраз. Тобто вони не зникли, їх стало, звичайно, менше.
От, я сказав, з яких певних причин, тому що вже, скажімо так, більш-менш втряслося, да, от, хоч, а взагалі вони не зникнуть ніколи, вони були, є і будуть колись давним, я вже не знаю скільки, я також є взагалі і першою людиною, яка їх придумала у Хмельницькому. От, і я пам'ятаю ту свою першу екскурсію, мені за нею навіть трохи тепер безсоромно, як я їх проводжу зараз. Але нічого, я кажу, то 30 хвилин сорому, а результат, головне, потяг пішов і от вже їде понад 20 років. Першими, до речі, слухачами, бо я теж попав під роздачу в такому сенсі. Я прийшов в педакадемію, де в мене багато друзів, і запропонував таке. Ну і думаю, вони сказали, добре, завтра, думаю, ну зараз там перший курс, а прийшли ректор, проректор, всі викладачі, історики, там кафедри. Ну, але нічого, якось то відбулося. От, все точно перекрив гумор. Десь я, може, щось не знав, зато перекрили все гуморесками. І от той потяг туристичний по місту Хмельницький їде до сьогодні і набирає обертів, і вже є і юні покоління екскурсоводів, от, і інші є колеги. От, так що, ну, путівку в життя недаремно, мабуть, я сказав.
Ну, ти, Ігор, ти по екскурсіям так сказав, перший, перший, перший. Два рази, точніше. Я три зараз перерахував, а насправді два рази пролунало з твоїх вуст, що ти перший. А у мене одразу таке запитання. А чи можна сказати, що Ігор Байдак перший, хто, коли проводить пішохідні екскурсії містом Хмельницьким, може щось, ну, таку розказати, вперше розказати якусь легенду про якусь будівлю? Ну, знаючи твоє почуття гумору, інколи ти не розумієш, де правда, а де якась байка. От Ігор Байдак насправді використовує якісь байки від себе, коли проводить екскурсії, але потім зізнається про це, що це там, ну, до прикладу, я вигадав. Чи ні?
Ну, дуже цікаве, правда, запитання. Дійсно, я, звичайно, використовую байки, тому що, знову втретє скажу, я перша людина, яка написала поетичну екскурсію про наше місто. Я можу її повністю проводити в віршах. І навіть є така книжечка, яка називається «Місто про місто». То я єдиний автор, тому що і про Кам'янецьку, і про Проскурівську, про всі пам'ятники, фонтани.
А коротенько можна там, я не знаю, про якусь вулицю в віршах зараз?
Та можна запросто, я можу, ну, мій улюблений, це коли я підійшов до першої музичної школи, до речі, є і про саму школу, і про мистецький двор, і той дворик, який там в тій школі, да? Про дворик, якщо в старому дворику лоза, там не вживають і не курять, в старому дворику душа живе під іменем Проскурів, в старому дворику дивлюсь крізь сині грона, я збився, вибачаюсь, в старому дворику сліди ведуть в минуле крізь століття, тут зустрічались я і ти під винограду давнім віттям, в старому дворику дивлюсь крізь синє грона, в синє небо. Я знов і знов сюди вернусь, як повертаються до себе.
До речі, той вірш висить там на стіні, заламінований, то така в мене є, ну, знов таки, було б добре, щоб це на рівні міської влади зробили, то такий квест «Прочитай Проскурів за один день», розмістити їх на Кам'янецькому, просто там про все написано, так само, ну, так, от як там воно зберігається від дощу, так заламіновано гарно. І от такий квест поетичний Хмельницький «Прочитай місто за один день». Мені здається, це оригінально, такого ніде немає. От, ну, було б добре, щоб це підтримали на рівні міської влади. А як ні, то бачите, буду вирішити, от Оля і Аня, завучі, директор, відразу відгукнулись музичної школи номер 1, і це перша локація, де це вже є.
Я зрозумів.
А на що Байки, да, вірять чи не вірять, звичайно, я розповідаю в основному все правду, але у вигляді байки.
Байки.
То так можна, і тому воно таке, можна подумати, чи то так, чи ні, але в основному це правда. От, так як коли, наприклад, я розповідаю про наших земляків різних періодів, різних епох, а в нас їх стільки, що ніхто навіть з гостей нашого міста не може зразу і повірити, що це все правда, всі люди з Хмельницького або з Хмельниччини. І коли я когось там наступного згадую, я кажу, ну, як ви зрозуміли, навіть казати не буду, ця людина теж з Хмельницького. Всі сміються, або коли я питаю, а як ви думаєте, ну, а ця людина, вони кажуть, ну, звичайно, з Хмельницького, хоч і не з Хмельницького може. І так воно нормально. Гумор завжди у всі, навіть от зараз який тяжкий час для нашої батьківщини, гумор допомагає, і я дуже радий, коли хлопці з війни мені повідомлення пишуть, дзвонять і кажуть, що без твоїх байок ми вже не засинаємо. Цілими підрозділами слухаємо. І от сьогодні навіть я виставив спогади ті рік назад, що бо я майже цілий рік в Фейсбуці виставляв, то масово розповсюджувалося, читалося, потім вийшла та книжечка «Байдактар». То якраз те, що воно маленького формату, якраз в кишеню нашого воїна поміщається, і повірте, я точно знаю, що така баєчка на ніч, вона точно дає наснаги. Головне, всі вже знають, що вже там є в нас певна кількість зброї, певне то, але головне, що у нас є в наших воїнів, це сила духу. А якраз гумор – одна з тих складових, яка укріплює цю силу духу, це однозначно.
Ну, ти згадав за Байдактар. Якщо не помиляюсь, ти почав писати цю поетичну збірку ще з 2014 року.
Так.
Але завершив вже після повномасштабного вторгнення.
Да, навіть не зовсім буде так. Почав я в 2000, тоді я, оце окремі твори, вони, до речі, не війшли в цю книжечку, я їх відправляв також на передову віршами окремими. Якраз фішка в тому, що Байдактар, знов-таки, <laughs> але це правда, бо дехто думає, що там я хвалько там чи що, ну, це документ, це факт. Як тільки розпочалося це повномасштабне вторгнення, на другий день вже коло кінотеатра Шевченка ми з Аніською, він записав мене перший про хробака і байдака, перший був вірш, як ці хробаки падлючі лізуть сюди. Це вже на емоціях було. І з тих пір майже кожен день писалося, і потім через місяці три вже знову мені допомогли, треба правду казати, і пересічні люди, і мої колеги колишні.
І не буду, бо просили не називати представники нашої влади, що дуже приємно, тобто громадськість і владні структури. І Байрактар вже назавжди став першою і написаною, і виданою під час повномасштабного вторгнення книжечкою. Вона сьогодні в Музеї української літератури в Києві демонструється. І я хочу занести її, я думаю, по праву в Книгу рекордів України, тому що вона назавжди вже залишиться першою. Вже б хто що не писав, там вже є дата, коли до друку підписано, коли видано. От, я думаю, це для нашого міста.
Ну, просто в мене ну, от запитання яке? Дивись, коли беремо там 24 лютого 22 року, багато митців, ну, вони якось, ну, звичайно, всі були шоковані, ніхто не розумів, що відбувається, переляканий і так далі. То багато хто не міг просто щось писати, малювати, тобто був такий, ну, криза, мабуть, да, може так сказати. В тебе, здається, вийшло якось так навпаки, прорвало.
Точно. Точно.
То от в мене запитання, от в чому секрет, що надихало? Чи це просто от так твій організм так відреагував на ті події?
Секрет простий. Це взагалі, якщо мене питають, як я там пишу, що пишу, <laughs> найчастіше це реакція на якісь, коли мені погано, проблеми в житті і так далі. <laughs> Бо недаром кажуть, коли людині добре, да, вона про все забуває. Да? Бо, ну, у всіх по-різному, да? Хтось навпаки може. Я ні. Коли в мене все добре, то рідко. Це такі якісь повинні, це можуть бути і позитивні такі, ну, зриви, і негативні. Тому фактично ось цей Байрактар, це може для когось, але я все своїми речами, це лють, це моя ненависть, це моя відповідь, це мій автомат, от, фактично, або навіть снайперська гвинтівка. Тому що, ну, я не скриваюсь, не ховаюся і нікуди звідси, мене ні на хвильки не було секунди втікати звідси, і так, як деякі, не буду там називати, наші зірки, так звані, з Києва повтікали в Хмельницький. Не дай Бог би прийшли, вони втікали би Львів і далі. Я їх за це з тих пір не поважаю. От, і руку не хочу подавати, це їхня справа. От. Тому це був мій такий, ну, мене і зараз. І я реально говорю, що я цих, ну, москалів не то, що ненавиджу, тому що я кожен день йду тою алеєю і бачу по черзі коло кожного портрета мама, діти стоять. Я не знаю, тобто, і якщо я буду потрібен як ветеран, як воїн, я так само не ховаюся, я і візьму без проблем справжній автомат в руки. Я був скільки там, 8 чи 9 місяців в теробороні. Просто коли в нас забрали зброю, то я виписався туди. Ну, я вибачаюся, якось несерйозно. Я дійсно і деякі там серйозних людей затримав, які не треба. Потім як вони мене перестрінуть, то я скажу, почекайте, я піду зброю в чергову частину. Ну, це якось несерйозно. От. А чому та книжечка стала зброєю? Мені мій друг з Зарваниці, пан Віктор, спецпризначенець, скинув колаж в Телеграм і написав: от що для нас на війні найважливіше. Там лежить бронежилет, шолом, автомат і байрактар.
Ось на чому, на ненависті, на емоціях, як це, хоч там і сатира, і гумор, але це моя відповідь ворогам. А всі знають, недаремно все життя знищували кобзарів, що така одна книжечка – це сильна зброя.
Ну, тобто можна так десь сказати, що поезія лікує. Поезія лікує тебе, тому що завдяки, коли тобі погано, да, ти казав, ти одразу от лють пішла від тебе, ти почав писати.
Да, вихід.
Це ми про Байдактар. Хлопцям на фронті вона допомагає також.
Абсолютно.
Ось. Я одразу згадую, років десь 20 тому я був в Чернівцях, заходжу до своїх колег, редакцію «Молодого буковинця», така газета є. І там на поличці стоїть книжечка віршів Ігоря Байдака. І для мене це ти тоді ще в міліції, здається, працював.
Ну, да, 20, да.
Це ось, і так, і я був дуже здивований і кажу, а звідки у вас книжка Байдака?
Спецпідрозділі «Титан», да.
Ну, та це ж Ігор Байдак, хто ж його не знає? То я до чого? От в мене питання, твоє власне відчуття. Якщо брати поезію Байдака 20 років назад і зараз, вона змінилася? І в який бік? Вона стала більш сатиричною, вона стала більш глибокою, вона... Якою вона? От твоя власна. Тому що кожен, хто знає тебе і хто читав тоді щось і зараз, то він може зробити для себе висновки. Які висновки ти робиш і до чого ти як поет зараз прагнеш?
Ну, вона однозначно змінилась. Почнемо з того, що, ну, знов-таки, якщо по-чесному, перші книжечки, вони, по-перше, російською мовою, тому що я українську мову не вивчав, я не атестований, у мене тато військовий, я за кордоном школу закінчував, і в мене немає в жодному атестаті там українська мова і література. Це якраз відповідь тим, хто каже, що вони не в змозі вивчити українську мову. Не треба дурників, ну, клеїти з себе. Я теж не вивчав українську мову. Взагалі. От. Але я народився і виріс на Україні, в Хмельницькому, і в мене іншої мови немає. І я більше того скажу. Тим, хто не в'їхав, що таке українська мова, я переклав. У мене такі періоди, як нічого не пишеться, я переклав те все, що написав.
От ти російськомовне переклав на українську.
Так, і воно, і я навіть для прикладу, тим, хто не доганяє, зачитую один той самий текст російською, і я точно кажу, на 101% ліричніше, поетичніше, влучніше звучить, тому що ніхто не... Всі знають, що так як це велика частина гумору і сатири, то український і польський гумор і сатира – це одні з найкрутіших в світі звучить. То це по-перше. По-друге, звичайно, ну, поезія, якщо говорити, навіть тоді була різнопланова. Це була і соціально-політичне звучання, і ліричного, і гумористичного, і, звичайно, чого тільки не було. Я ж кажу, те, що з'явилося зараз, це Ну так, якщо прямим словом сказати, це ненависті, презирства до цих падлюк. От. Бо все це, хай воно з гумором, сатирою, весь той байдактар, все, що це написано, я кажу, якщо мій внук передасть своєму внуку, що, ну, щоб зрозуміти наскільки, бо я навіть не можу підібрати для них слів. Одна <laughs> дівчина в Фейсбуці написала, що мене турбує літом? Клопи, комарі, там, ну і багато комах всяких, а посередині морда Путіна. То я їй написав, порівняно з тим, хто посередині, всі навколо – це Божі створіння. От таке відношення. Тому от чого не було. От. Ну і, звичайно, з'явилася, тут теж, люби Боже правду, хоча я так обережно, ненормативна лексика, бо раніше я це не друкував, я писав це завжди.
Так, це я помітив.
Причому, зразу можу сказати, з ненормативною лексикою, не знаю, як це пояснити, пишеться дуже, я навіть би зараз тут сів, за 20 хвилин би зошит написав на 30 листків, не знаю чому. От тому чим і відрізняється справжній гумор, що все-таки пожартувати без тих слів складніше набагато. От в нас, ви, напевно, знаєте, на Хмельниччині свій час народився засновник єврейського гумору Герш Острополе. От почитайте його анекдоти, в інтернеті є. Це дійсно гумор, це не ось ці наші сьогодні шоу, такі дішовка, примітивізм, цими політиками, оце, з якимись там елементами сексуального, непонятного, ну і, в общем, таке. Це просто набагато простіше, зразу кажу. От. Тому то таких, ну, всі вже знають, да, як наші послали хлопці з Зміїного куди корабель, то тепер воно звучить і в піснях, і хочемо, чи не хочемо, але, звичайно, все менше, бо взагалі в цілому воно було виправдано в свій час, я вам точно кажу. І бо дехто каже, ой, там діти, все, яка не заспокойтесь, діти вже в садочку знають, хто кого, куди. Вони...
Я це називаю захисною реакцією організму. От нам потрібно було це всім.
Да, от. Да. Так посилали і до цього, а тепер ми, я кажу, ми хоч знаємо кого і куди ми послали, да, і діти.
Так.
Але я від цього також відходив, відходив, відходив і відійшов, от, і зараз вже так помінюв, хоча якогось такого чогось грубого і всього я ніколи не вживав. І, до речі, Фейсбук, от я кажу, навіть ці сьогоднішні спогади пропускає, бо вони все пропускає. Я там деякі мої в сторону наших цих можновладців викидаю, не дає мені всі думки висказати, да. А от все, що стосується в сторону москалів, все йде суперово. Інтернет зі мною також, да.
Ну, десь з Цукербергом домовився, ти, мабуть, тому пропускає, бо багатьох просто не пропускає і банить, але це інше питання.
Ну, да. Да.
Поділися все ж таки рецептом, можливо, своїм власним, як в цей важкий час не втрачати почуття гумору. От що тобі, чи це вже просто, можливо, ти просто така людина, так, що постійно Ну, жартуєш, так? Але знову ж таки, кажуть, що жарти – це теж якась захисна функція організму.
Точно.
От, але не кожен може так.
Точно.
Можливо, не знає як. Може, ти можеш підказати.
Ну, я можу підказати, насправді для мене, якщо чесно, мені зараз взагалі не до жартів, ні до чого, і всі ті, ну це так, як часто в житті буває, чому не даремно кажуть, що часто в клоунів, в коміків сумні очі. Це просто їхнє, да.
Робота.
І так само в мене це зовнішнє. Насправді, я колись один день зрозумів, що твої проблеми нікому не потрібні. Ми мали отут через дорогу їхати на екскурсію. Я хлопцям почав розказувати, яких я багато років знаю, що там у мене там цілу ніч, мене сусід там є такий не норм, що творив і так далі. А вони мені кажуть так спокійно, врівноважено: Ігор, а нащо це, ми не хочемо це слухати, ми їдемо відпочивати, не порть нам настрій. І я це запам'ятав на все життя, що нікому, тому я нікому, так як мене одні люди не з добрих так сказали, а чого це ви не на війні? От. Та я їм, правда, показав, чого. <laughs> Я пряма людина, але таке, це я так вже, реакція моя така відповідна, але я нікому не жалуюсь, не розказую нічого, що зі мною відбувається, що мені насправді зараз з усіх сторін не весело. Ні в плані особистого життя, ні в плані того, що робиться в країні, ні в плані... На мене дуже впливають ці... Я чесно скажу, я останні рази не ходив на похорони, бо на мене це... Ну, я відчув, що мені капець приходить, бо на цій алеї, це правда, я не перебільшую, кожний другий – це мій друг або друг мого сина. От, тому то мені зовсім... І це, відповідно, той, напевно, мій щит, от, як той черепашки, да, а ще я бачу, мене надихає, коли це підтримує інших людей. Ну, а ще, щоб не втратити почуття гумору і взагалі, щоб себе не втратити, дуже важливо, знов-таки, не буду я нічого перераховувати, я не з тих людей, що там якось подарував наклейку і у всіх позах в Фейсбуці, в Інстаграмах, ну, які вони меценати, волонтери, благодійники. Повірте, я так коротко дуже скажу. Скільки я можу, як одна людина, я зробив багато всього для всіх, і для наших хлопців, скільки можу, і для переселенців, і для дітей. От найближчий сюрприз приготував для одної дівчинки сиротинця на понеділок, не буду казати, вдруг вона чи хтось дивиться. Я хочу здійснити її мрію. Не її мрія, я її здійсню точно. Ну, якщо доживу, постараюсь дожити до понеділка. От. Да, тому то, і ось це допомагає. Тобто, якщо ти в дії, в русі, там не ті люди, що звісили лапи, сидять в хаті, так як і по житті, без війни, які ниють вічно, що їм все не так, все погано, то воно точно буде все погано.
От, треба бути, от чого я не люблю йти додому реально, я приходжу як можна пізніше, йду як можна раніше, бо я там не хочу в тих чотирьох стінах бути. Тут, скажімо, як примітивно, так в соціумі, серед людей, серед міста, мого рідного міста, тому що не всі розуміють, для мене Хмельницький реально не просто, ну, місто. І я завжди казав, і коли на мера балотувався, що наші всі міські голови, вони можуть любити Хмельницький. Можуть, хоч вони не звідси. Ну так, як я, не можуть ніколи. І це не їх вина. Вони не робили тут перший подих на Кам'янецькій в старому пологовому будинку. Вони не йшли тут за ручку 3 роки з татом, збирали каштанчики по Проскурівській. А це таке, що не купляється і не продається. Це моє місто, моя вічна тема, це мій так і не вивчений урок. То так в одному вірші було написано. От. Тому мені, напевно, і легко, бо, повірте, це направду феномен, це я не сам себе хвалю, написати поетичну екскурсію, це, ну, дуже непросто. От. А є вірші, які навіть не війшли про все, і навіть про наше пиво хмельницьке, яке є теж одним з символів нашого міста, і про нашу ту вареничну, якої вже немає, і про той струмок, який знищили. От. Ну, це окрема тема, бо, на жаль, наше місто тотально, навіть при мені, я не перебільшую ні на грам, знищено історичний центр. Навіть отут, де ми з вами сидимо, цей так званий наш перший ЦУМ, дитячий світ колись, Лебідь Плаза стоїть, тут же ж прекрасні такі ці діколонна, пельмена, такі годиннички. Це якби лишити цей оазис, квартал, це двохповерхові особняки по Кам'янецькій. Це я говорю все те, що знищено при мені, по Проскурівській, майже всі дахи, малі архітектурні форми, ковані решітки, все пішло під мансарди, добудови, треті поверхи. Перші поверхи знищені тотально під вітрини, магазини, де-не-де в нас вціліли другі поверхи. І недаремно, коли от ми з 1+1 знімали про Хмельницький фільм, оператор казав, що, на жаль, який знімав у всіх містах, що навіть камеру нема куди направити толком, бо тому що, щоб реклама попадала заборонено, а такі маленькі кусочки лишились. Тому я от і одну з своїх місяців екскурсій, в мене 90% це діти, і, до речі, завтра буде дітям, то я всім їм кажу, всім студентам, школярам, друзі, ви прийдете керувати цим містом, цією країною, збережіть його, не зачіпайте більше те, що лишилось.
У мене відчуття зараз, слухаючи ось це, що, можливо, десь це і стало поштовхом для того, що ти став, ну, я ж на початку казав, що там краєзнавець, поет, байкар, і можна продовжити, що ти став екскурсоводом. Чи ні? Чи я помиляюсь? Тому що, ну, це десь спонукало тебе більше вивчати історію рідного міста і потім розповідати її.
Однозначно, тому що Завжди, ну, люба нормальна людина, вона хоче чимось хорошим поділитися. Я такий, може, є люди, які самітники, а мені от в будь-якій країні, як я щось хороше бачу, мені так важливо, щоб з кимось поділитися, хтось був поруч. І так само, звичайно, мені от є в мене така, ну, подруга, скажімо так, Таня в Чорному острові, вона виготовляє варення щастя, да? Супер придумала, там такі дегустації, всі в захваті, із різних міст люди і так далі. А я розливаю на щастя нашого міста в умовні такі келишки, наливаю людям, да? І от на екскурсії ми йдемо і так по ковточку, і доходимо, і вже випили цей келишок, який дарує щастя перебування в нашому місті. І в більшості людей дійсно реакція така, що вони отримують щастя і кажуть: оце то да, всю життя живемо, або ці, оце то Хмельницький, оце то, а ми думали базар, а ми думали то. Правда, бо коли ти щось любиш по-справжньому, щиро, то ти завжди хочеш цим поділитися. Тому дійсно і виникла ідея, і тоді турфірму я створив власну і започаткував ці екскурсії. І я колись рахував, в якийсь рік там, ну, я, напевно, якщо всі кроки порахувати, то ми вже екватор не знаю, скільки раз пройшли під час екскурсії по місту. От. Мені от приємно, що в Тернополі мій колега був теж такого ж, тільки в Тернополі теж пан Ігор, до речі, мій тезка, і на вулиці Валовій, коли його не стало, Царство Небесне, вдячні жителі Тернополя в бронзі, назавжди пан Ігор Капелюсі, в вишиванці залишився, так як він любив своє місто. Це от, бо недаремно кажуть, що <laughs> шкода в нас. Зараз от ми презентували Жені Ралдугіна книжку. От, зараз там ще одну другого воїна поетичного. От шкода, що тепер кажуть, чому не при житті, ну, цих людей це було зроблено, щоб автографи вони ставили, правда? Тому я намагаюся, бо ніхто не знає, я ніколи там не зарікаюся, я на довгожителя не претендую, що може стати завтра. Я намагаюся подарувати наше місто сьогодні і тим, хто тут живе, і тим, хто до нас приїздить в гості. І я скажу, якщо умовно, що наше місто великий святковий торт, то це такий мегаторт, який можна роздати всім по кусочку, і можна відчути його дивовижний смак, але з'їсти неможливо. Він назавжди залишиться ціленьким.
Ну, я те саме можу сказати про нашу Україну, що це мегаторт, який ніхто не з'їсть.
Так? Да. Ну, відчути...
Ніякі москалі.
Та які, це просто... Хай би заїхали, я б їх завіз в Зарваниці на місточку.
Кого москалів би завіз? Ага, так, на місто.
Да.
О, мені подобається ця ідея, так.
До столітньої бабушки, яка ми йшли з сином, вона, це ще тільки коли той напад перший, скажімо, ну, уявляєте, столітню людину, да? Ну, таке вже обличчя, таке для фотографій, таке в таких глибоких зморшках, і вона дивиться на нас і каже: синочки, не дай Бог їм сюди прийти. Кожний камінчик полетить їм в голову, кожна градинка вцілить в око, кожна травинка буде дусити.
І плаче. То от, хай би їм цей ролик, якби це можна було, хай би вони почули, то це від столітньої бабусі, що тут їм місця немає. Це наш край, наша земля. Тут тільки їх хробачки будуть. Ото перший вірш про Байдака і хробака, ото тільки хробаки їх будуть їсти.
Що ж, дякую, Ігор, за таку відверту розмову. І я думаю, що саме так воно і буде. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Дякуємо нашим захисникам та захисницям.
Героям слава!
Ну і до зустрічі!